Всім доброго дня! Сьогодні я хочу там відповісти на одне запитання. Мені дівчинка задавала питання, що це таке за теплий коврик, який ви стелите. От ви дивіться, зараз даже прибрала у себе тут на стілажі, значить, рослини і хочу вам показати, бо я вам обіщала. Значить, цей інфракрасний коврик, бачите, він ось такий, ось така як пленка, наче по ній такі інфракрасні, оці чорні вони. Воно обично це ложать на гарячий пол. Він продається у нас в Україні на OLX, є фірми, які продають. Загугліть інфракрасний коврик теплий, він так і називається, для квітів, для тварин, там, ну, по-разному його. У нього є різна величина. Там, де я замовляла, це Китай. Ну, Китай, бачите, китайці впереді планети всій. Значить, можете його замовити собі любого розміру. У мене ці два таких коврика інфракрасних, вони у мене по 1,20 м. Але я, ну, 1,50 м треба було замовити. Ну, нічого. А можете замовити 50 сантиметрів, від 50 сантиметрів і там 60, 80. На OLX я купувала, він стоїть 280, по-моєму, гривнів чи 300, ну щось не пам'ятаю. У нього ще є, ось бачите, така регулювання, що його можна регулювати, значить, більше, менше тепла він дає, теж дуже зручно. І дуже мало він бере електрики. Ну, в принципі, дуже мало, бо я бачу, що практично там якісь там, може, за місяць 2 кВт. То це, ну, нічого. Ну і заразом уже покажу вам, такі покупляла я отакі поддони. В нас вони по 25 гривнів. Есть, кстати, є магазин, інтернет-магазин Агрокомора, і там вони ви можете купити. Дуже зручно, 30 на 60, ставлю рослини, не тече на цей коврик, нічого, і воно підігріває і дуже-дуже зручно. Ну, тут у мене ось, дивіться, бігонія. Тоже щось я зайнялася цією бігонією. Далі вже вам покажу обзор своєї такої міні-теплички. Це у мене тут стоять гортензії, і крупнолисні, і древовидні, і метельчасті. Бачите, тут вони у мене всі стоять, щоб давали вони із бруньок, значить, Такі гілочки, і я їх потім укоріняю, я вам показувала в відео. Ну, а це в мене укоріняється, пооткривала, бачите, бо не було світла, це дали світло нам. Укоріняються у мене крупнолисні гортензії. От. Але бачите, от я бачу там просто дуже багато людей, але вони все в кульках. Я не люблю кульки, мені не подобається, я нічого не бачу. Мені чоловік, ось у нас було багато стекла, він мені повирізав спеціально такі, значить, стікла для того, щоб можна було накривати. От, оце ось, бачите, тут крупнолисна, це я вже живців робила з крупнолисної, і тут і Анабель Стронг, тут це те, що я вам показувала, що я його укоріняла. Я його так накриваю стеклом, мені дуже зручно. І його провітрюю обов'язково, воно б в мене було на провітрюванні. Це в мене тут, бачите, базилік, рукола. Це теж отакі, використовую отакі з-під майонеза, отакі, значить, відеречка. Це теж крупнолисна гортензія укорінюється. Мені дуже зручно так накриваю його і, ну, отак. А це в мене вже поставила крупнолисна гортензія, вона в мене вже просипається, я її заставляю просипатися. То, що я хочу вже з неї зняти весняні живці. Хочу її сформірувати, щоб вона вже була. Я вже її будю. Вона в мене там спала трохи, ну бачите, але вже я її підкормила фосфорним добривом, щоб вона вже трошечки прокидалася. Дала їй світ, дала їй тепло і думаю, так, вставай вже. От. І ще вам покажу от то, що в мене укорінюється, це укорінюється крупнолисна гортензія. А це в мене бігонія тут. Ось, кстати, покажу вам теж оці відра дуже мені подобаються. Отакі відра, то для це пищевих продуктів відро. І бачите, у мене таке було тут, воно у мене тут це було ситечко таке для сира. Я робила сири всі возможні. Бачите, така дуже багато дирочок. І ви знаєте, що хочу сказати по поводу оце такого відра, де багато дирочок. Я оце трошки кульком прикрила, щоб воно не висихало, бо воно стоїть на цьому красному інфракрасному коврику. Але ви знаєте, воно ніколи не пліснявіло, в ньому ніколи не було оцих, знаєте, ну, того пуха, як ото є таке пліснявіє. Там, дивіться, який білий перліт у ньому. Дуже, тому що, навірно, я думаю, що із-за тих дирочок дихає земля. Я його так прикриваю і все. І оце ж точно так само, це вже у мене йде укорінення гортензії. Це крупнолисна гортензія, яка вже із бруньок, вона вже укорінюється, бачите? Тут і крупнолисна, тут і мітельчаста, і тут древовидна. Ну, в принципі, отак. Так бавлюся, поки війна, щоб, як то кажуть, бути психічно здоровою людиною. І ось, бачите, хочу вам показати, як десь тут я бачила, вже корінці треба витягувати. А, ось. Воно, бачите, ось, бачите, корінці. Це я вже як бачу, що корінець, то я просто його витягую, воно корінець пішов, бачите. То я її просто витягую, щоб вона не була в общій плошці, і вже укорінюю її в стаканчик, щоб мені тоді вже проще з нею буде. Ну, отак от, в принципі. Є випади, є випадає. Є таке, знаєте, що ось, воно, бачите, ось почка відвалила, відвалюється. Одна почка жива, а друга відвалилася чогось. Ну, напевно, із-за влажності великої. Ну, чомусь так. От багато випадів було. Ну, як багато? Десь, напевно, із 4 плошок, може, 10%. Поки. Далі побачимо. Ну, от, в принципі, я вам відповіла на питання. Купляйте цей інфракрасний коврик. Чому? Тому що він, ну, ви знаєте, він потрібний. От, наприклад, у нас у цій кімнаті десь 20 градусів, 18-20. От. А отут я заміряла, значить, зараз, дивіться, що не було світа, не було світла і не було, ну, і коврик не робив, і світла не було. Да, з 19 градусів, котел не робив, 19 градусів пустилася температура, 52% влажності. Коли зараз буде все робити, у мене тут буде 21 градус, 22. Влажність, звісно, буде менша. От. Їм тут дуже подобається. Воно таке, знаєте, ну так, тепло, класно їм, добре. Там ще бачила, що писали, що зверху закривають оцей стілаж, закривають зверху або пленкою, або спанбондом. Да, дійсно, я думаю, що це цікава ідея. Я теж, мабуть, його, ми тут ще доверху ще лампи додамо, накриємо теж ж таким оцим блистящим матеріалом, оцим, що ми зробили, оце його укрили. Воно таке буде. І я думаю, що зверху можна буде просто закривати спанбондом. І там буде їм дуже тепло і дуже добре. Може, навіть тоді і цей коврик можна буде і не включати. Ну, поки він дуже мало бере електрики, я поки його ним користуюся. Ну, я думаю, на це питання я вам відповіла. Дуже дякую вам за запитання. З наступаючим вас Новим роком. І, як то кажуть, перемоги нам, натхнення.
Чекаємо дуже весни і перемоги. Всім дякую. Підписуйтеся, якщо вам цікаво було, і пишіть коментарі. Бо дуже, дуже люблю читати ваші коментарі. Дякую.